Вітаю, друзі! Попри невпізнаваний голос, це Леся. Estoy resfriada, я застудилася, але я не хочу більше відкладати публікацію цього відео, бо я назбирала купу цікавої інформації для вас. І я обіцяла вам розповісти трошки більше за традиції і історію свят Hispanidad і Fiestas del Pilar. Тому почнемо, друзі, із свята Hispanidad. Це національне свято і не тільки. Я називаю це свято Іспанщиною, тому що йдеться про весь іспаномовний простір. Проте в різних країнах іспаномовних це свято святкується неоднаково, але це окрема тема. А свято Пілар, друзі, це місцеве свято, це головне свято міста Сарагоси. Попри те, що в Сарагосі проживає всього 700 тисяч жителів, на святковий тиждень, друзі, сюди приїздить більше, ніж 2 мільйона відвідувачів, які приймають участь в святкуванні цього великого і красивого свята. Отже, друзі, на минулому тижні я опублікувала декілька відео. Перше було, коли ви бачили, як король і його донька, яка продовжує отримувати військове навчання, придивлялися в тумані і шукали літак, з якого мав стрибати парашутист з іспанським прапором для наступного почесного підняття цього прапору перед парадом. Це така особливість військових парадів в Іспанії 12 жовтня кожного року. Попри погані погодні умови, в цьому році парашутисти майстерно виконали цю задачу. Я раджу тим, хто не бачив, подивитися це відео. А я трошки розповім, чому під час підняття почесного урочистого підняття прапору стріляли гармати. Стріляли вони 21 раз, друзі, не випадково. Історія повертає нас в ті часи, коли кожен човен, який досягав берегів Іберійського півострова, аби отримати дозвіл на швартування, мусив вистрелити з гармати в море 7 разів. Це означало, що у нього мирні, а не агресивні наміри, і у відповідь з берега він чув по 3 вибуха на кожен свій. Тобто з берега гатили 21 раз. З тих пір, друзі, на парадах, якщо шанують пам'ять загиблого воїна, гармати гатять 21 раз. Окрім того, друзі, було ще одне відео про іспанський легіон. Його в Іспанії просто називають La Legión. Друзі, це є елітна військова частина, яка існує з 1920 року.
Я не знаю, чи всі з вас знають, на африканському континенті є два міста – Сеута і Мелія, які належать Іспанському королівству. І легіон базувався там для забезпечення безпеки. Так сталося, що тварини завжди супроводжували легіон в походах і забезпечували легіонерів своїм м'ясом та молоком. Часто легіонери ставилися до деяких тварин як до друзів, з любов'ю і не споживали їх. Тому з часом барани та кози ставали обов'язковими учасниками військових парадів. Таким чином, друзі, легіонери вшановували важливість тварин в їх житті. Ви, напевно, помітили, що хода легіонерів швидша за ходу інших військових груп військ, і за одну хвилину легіонери мають зробити 160 кроків. У них є певне особливе підняття руки при маршируванні. І, друзі, в цьому є певний символізм, бо показує їх швидкість та рішучість. Друзі, було ще одне відео про наших друзів-песиків, які люблять нас безумовною любов'ю, незалежно від того, чи ми молоді, чи старі, чи красиві, чи некрасиві, чи здорові, чи хворі. Вони нас люблять і нам служать. Подивіться це відео коротенько. І, друзі, переходимо до свята Пілар. Цю фотографію я зробила з автобуса, коли їхала на свято подивитися і зробити для вас репортаж. І вже на пів автобуса сиділи якраз одягненими в національні костюми, в гарному настрої. Бачите, що дівчина язика навіть показує. Про свято, про це є декілька окремих відео, дуже раджу, і коротких, і коротких більше. Подивіться, вони красиві, цікаві, вони різні. Зазначу хіба що за кожен рік це свято б'є будь-які рекорди за кількістю відвідувачів. Наприклад, в минулому році на структуру, яку збудували для шанування Святої Пілар, було покладено 7 мільйонів квітів. В цьому році я статистику ще не знайшла, але коли я була на площі Пілар під час цього свята, то волонтери, які там працювали, казали, що напевно поб'ють в цьому році рекорди, буде більш за 7 мільйонів квітів. І тільки зазначу, друзі, що приносили люди квіти 12 жовтня до площі Пілар, де було збудована, мені здається, п'ятиповерхова структура для викладання квітів, які люди приносять. І ця процедура, ця церемонія почалася о 6:30 ранку 12 жовтня і закінчилась о 12 годині 19 хвилин 13 жовтня. Уявіть собі, наскільки це свято важливо не тільки для сарагосців, а для, я б сказала, для всього світу, бо приїздить купа іноземців. Друзі, коли я вперше опинилася на святі Пілар багато років тому в Сарагосі, я просто закохалася в це свято, друзі. Воно насичено любов'ю, красою, смаком, любов'ю до традицій, до родини, взагалі до краси. Воно таке затишне, друзі. Люди посміхаються, дбають про деталі. Але в ті часи на святі Пілар можна було побачити тільки арагонські костюми. Ті, що ви зараз бачите на світлинах, на відео. Єдине, що відрізнялося один від одного, це соціальний статус костюмів. Тобто могли бути прості костюми, там селян, батурро, або представників більш вищого соціального класу. Ви вже бачили, що я, коли їхала на свято в автобусі, вже там їхали люди в національних костюмах, теж вони їхали на свято, але й по дорозі по головній вулиці Кає де Індепенденсія, вулиця Незалежності, друзі, я зустріла молодих і не дуже людей, які були дуже файно одягнені, і вони мені позували для вас. Ділюся. Друзі, і ділюся з вами ще трошечки святковою атмосферою, аби ви бачили, як виглядало місто 12 жовтня в Сарагосі. Отже, друзі, до недавнього часу два свята проходили начебто паралельно, тому що і масштаб різний, і тема різна. Але декілька років тому на святі Пілар, яке вважалося суто національним арагонським, навіть сарагоським святом, перетворилося потихесеньку на свято Hispanidad, тому що не тільки іспанці, не тільки арагонці, не тільки представники інших регіонів Іспанії, а і іноземці з Латинської Америки, і не тільки, які проживають в Сарагосі, почали одягати свої національні костюми і шанувати святу Пілар, приносячи їй квіти. В цьому році я зустрілася з групами, спільнота була з Румунії, а також з Гондурасу.
Друзі, Гондурас іспанською буде Honduras. А ця група тут вона на площі Арагону тренувалася, а тут вона вже, як бачите, виходить на площу Пілар і йде до того місця з музикою, з квітами, аби вшанувати святу Пілар і залишити квіти від своєї спільноти. Ще по дорозі я зустріла, друзі, невелику діаспору з Гватемали, а також з Куби. Вони якраз рухались до площі Пілар, аби вшанувати святу. А в центрі, друзі, величезний килим, який було створено прямо при вході в базиліку, в собор Пілар. І створений цей килим, друзі, з пелюстків квітів, з пробки, з різнокольорових камінчиків. Дуже красиво і затишно. Отже, друзі, підсумую. Fiestas del Pilar з часом, з роками перетворилися дійсно на свято Іспанщини. І навіть вийшло за межі цього, бо окрім іспаномовного світу, на цьому святі приймають участь представники всіх діаспор іноземних, які проживають в Сарагосі. А я в Качерулу, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки, залишайте коментарі з вашими враженнями про побачене. У кого є можливість, підтримайте цей канал на PayPal. Описання ви знайдете в описі під відео або в описі до цього каналу. Дякую вам.